Ось таке нове надходження у нас. Це Toyota Highlander дві тисячі восьмого року. Вона з газом і ще й гібридна. Економія максимальна. Повний привід три і три, газ, бензин, гібрид. Білий колір, автівочка в дуже класному стані. Просто подивіться, світлий шкіряний салон, клімат ззаді, семимісний автомобіль з люком. На світлому салоні, на безключовому доступі, електрорегулювання передніх сидінь, газик, електрорегулювання зеркал, мультимедійне кермо, автомат, клімат, підігріви, все є, все працює, всі склопідіймачі автоматичні, такі класні диски, класний автомобіль. І якщо тебе зацікавив саме, саме цей класний кросовер з гібридною установкою, то тоді приїзди в компанію «AUTOFOCUS», адреса Садова, сорок вісім А, та забирай цей автомобіль. Авто доступно до покупки за, за готівку, безготівково, кредит або в лізинг. Приїжджай та забирай.